The big show.
І після коротенької перерви попрощалися ми з Володимиром і запросили наступного нашого гостя. В гостях у нас Іван Лукеря. У нього такий самий світшот, як є в Скрипіна. Але запросили, але запросили ми його з, з іншого приводу.
Це стосується якось розмови.
Сьогодні Верховна Рада нарешті запустила децентралізацію, проголосувала два надважливих закони, і те, про що так довго говорили політики під час передвиборчої кампанії, воно, воно вже з дня на день стане реальністю. І, і Іване, так що нарешті відбулося? Чому тішитися і
Ну, власне, ти так сказав, якби вже реформа завершилася, вже ми провели реформу місцевого самоврядування, передали повноваження, ресурси на місцевий рівень. Ну, насправді, сьогодні Верховна Рада зробила далеко такий собі нульовий, скажімо, крок в напрямку того, щоб розпочати нарешті реформу місцевого самоврядування. І, скоріше так, такий на старт.
постріл стартового пістолету?
Всі, всі рік вже стояли в такому нахиленому стані, і тут сьогодні Верховна Рада нарешті вистрілила і стартанула процес зміни децентралізації реформи місцевого самоврядування. Що було ухвалено сьогодні? Два, два ключові законопроекти нуль дев'ять п'ятнадцять про добровільне об'єднання територіальних громад і нуль дев'ять нуль вісім про засади державної регіональної політики. Загалом законопроекти ні про що не говорять. Перший – про добровільне об'єднання громад. Закон, який запустив процес зміни адміністративно-територіального устрою. Ну і тут можуть виникнути питання, на, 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 навіщо, та, ну, навіщо змінювати адміністративно-територіальний устрій?
Простіше?
Це, ну, на, на прикладі розкажу. Якщо зараз
Не по-, головне, не поспішайте, незважаючи на те, що у вас світшот такий самий, як в мене, як багатьох сотень українців.
не, не поспішати, свій тобто повільніше.
Повільніше, так.
Скажімо, зараз в Україні ми маємо близько двадцяти восьми тисяч населених пунктів, сільських населених пунктів. І в той же час маємо десять з половиною тисяч селищних рад. Тобто десять з половиною тисяч рад представляють населення в кількості двадцять вісім тисяч населених пунктів. Великою мірою, тобто абсолютно, ну, кожне третє село не має власного представництва, не має власного місцевого самоврядування.
Тобто кожне третє село без сільради.
Крім цього, ті села, ну, вони мають дуже сильну диспропорцію між кількістю населення. Скажімо, велике село там Костянтинівка Запорізької області має населення дванадцять тисяч. Проте, ну, багато населених пунктів, приблизно п'ять тисяч населених пунктів в Україні має населення менше однієї тисячі. З іншого боку, ну, логіка держави така, що кожен населений пункт має виконувати ті чи інші повноваження. Ну, скажімо, базовий рівень, там, село, селище, місто, він має відповідати там, за дошкільну освіту, шкільну освіту, там, район професійно-технічну освіту, область спеціалізована освіта, де знаходяться вищі державні заклади, які фінансуються з державного бюджету. Тобто кожна громада, кожен якийсь населений пункт, то, що ми називаємо адміністративно-територіальна одиниця, вона має виконувати певну функцію. І оці от п'ять тисяч населених пунктів, які мають населення менше однієї тисячі, Ну, вони не спроможні не то, що забезпечити дошкільну освіту, функціонування дитячого садочку, а забезпечити функціонування, власне, місцевого самоврядування, сільської ради. І місцевого бюджету вистачає е, приблизно на утримання, е, ну, зарплату сільському голові п'ять тисяч гривень, плюс премія, звичайно, п'ять тисяч гривень, е, бухгалтер, е, е, зарплата і премія, прибиральник і так далі.
Звичайно.
І це класичне опалювати сільраду.
Ну і плюс опалювати сільраду треба в зимовий період.
Це основний бюджет е, сільської громади. Е, і вони всі, звичайно, на сімдесят-дев'яносто відсотків є дотаційні з району. Е, ну, в такій ситуації логічним кроком, які прийшли там Литва, Польща, Словаччина, е, з останніх прикладів це Латвія, е, Албанія, Грузія, вони змінили адміністративно-територіальний устрій, і ті маленькі, які були, які не спроможні були виконувати в покладені задачі, не мали на це коштів, вони їх просто об'єднали.
Вони самі об'єднувалися, чи вони їх механічно об'єднували?
І, і, і тепер е, два варіанти. Більшість країн, е, зокрема Німеччина, е, Швеція, е, Словаччина, Польща, е, вони ухвалювали окремий закон, е, закон про зміну адміністративно-територіального устрою України. І Кабінетом міністрів через державні органи робили зміну. Е, нашого уряду і нашого парламенту не було волі, і поки немає волі, змінити адміністративно-територіальний устрій через закон. Тому ми, ми, ми пішли зовсім іншим шляхом, ми ухвалили цей закон про добровільне об'єднання громад. Тобто ті громади, які, і ті села, які хочуть об'єднуватися, ми просто запровадили механізм. От є механізм, є процедура, об'єднуйтесь. Крім цього,
Вибач, а є якась соціологія, яка показує, що так громади і села, які навіть не можуть назбирати податків з місцевого бізнесу, щоб платити зарплату своєму голові, вони готові об'єднуватися з сусідніми селами і селищами. Це, ну, якось люди цього чекають, вони взагалі знають, що вони будуть робити з цим законом.
власне, для, для громади. Громада не мислить, ну і будь-як, ну уявімо собі середньостатистичного жителя села Майдан Закарпатської області, ну або іншого, іншого з будь-якого села, де, де проживає там тисячу-тисячу п'ятсот людей. Вони не думають категорію змін адмінтерустрою, добровільного об'єднання і так далі.
Але чекай, але вони думають категоріями «поремонтуйте мені дорогу через село».
Ми, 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 мислячи, дорога раз, функціонування нормальної школи, середньої освіти, де буде хороша якісна освіта, і викладачі не будуть викладати там три предмети географію, історію, це одна людина. Функціонування нормального дитячого садочку. От через таку призму, призму вони мислять. Питання якраз стоїть, що там профільні асоціації сільських голів і так далі не будуть проявляти великого бажання, власне, змінювати адмінтерустрій, об'єднуватися, оскільки це питання посад.
Тому, власне, якщо говорити з, через, через призму, через бачення звичайних громадян, то, звичайно, бажання, бажання таке буде. Чи буде бажання, власне, сільських, селищних голів і так далі проводити, проводити зміну адмінтерустрою, ну це велике питання. І тут вже, і наскільки ми можемо далеко піти через добровільний шлях змін адмінтерустрою. Ну, як показує практика, це може бути не більше п'яти відсотків, п'ять-десять відсотків сільських населених пунктів. Тобто, якщо ми маємо десять з половиною тисяч, то це всього-навсього буде п'ять відсотків з цієї суми.
Тобто, по факту, десять тисяч голів сільради разом зі своїми бухгалтерками можуть в один прекрасний день залишитися без роботи. І ти кажеш, що ці люди готові здійснювати децентралізацію?
Питання трохи, трохи інакше піде шлях. Як, уявімо собі, що ми маємо сім-десять сіл. В кожному є по дві-три людини. В одному селі голова бухгалтер, секретар, три, третя людина і прибиральник, чотири людини. В іншому також чотири, і далі, і далі, і далі чотири.
десять сіл, сорок людей.
Так, десять сіл, сорок людей управляють е, містом або там селищем без ресурсів, не можуть виконувати жодних повноважень. У випадку об'єднання ми робимо один представницький орган, одну велику сільську чи міську раду, де буде вже не чотири людини, які навіть бюджет не можуть скласти, а буде нормальний штат місцевої ради, які зможуть, ну, нормально робити планування, написати план соціально-економічного розвитку, скласти бюджет, де буде фахові юристи, економісти і, і, і так далі. І ці люди, які зараз працюють окремо в чотирьох селах, можуть працювати в одній міській раді. Або ж інший шлях. Законом передбачено, що в тих селах, де вже не буде сільських рад, там буде представник, ну, скажімо так, виконавчого органу місцевої ради, сільський староста. Так от, ці сільські голови зараз, вони можуть просто зайняти посаду сільського старосту, сільського, сільського старости.
Такий сільський завгосп.
Це, це такий, таке єдине вікно. Тобто, якщо, якщо тобі треба отримати там довідку про щось, то ти не їдеш в район, а отримаєш безпосередньо на місці. Ну і, ну і так далі. І цей сільський староста, він входить в цю міську раду як член виконавчого органу.
Ви розумієте, що ну, тут недаремно Андрій запитував, а що ці голови, які дотаційно утримуються? Розумієте, для них же не важливо там п'ять тисяч ці плюс премія п'ять, насправді. Насправді це контакт з обласним керівництвом, це певні виходи на певні схеми, знов-таки, це, це певний вплив на ситуацію, Mm-hmm.
Свій землемір.
це таке феодальне товариство у нас є. У нас голова сільський, ну тобто всі знають, що поганий, все село, там от, село населення може бути там три тисячі, окей, там дві тисячі, тисяча. Всі знають, що поганий, але ж падло купило собі посаду, проголосували люди, тобто там вже один одного знають. І далі що відбувається? Далі селищний голова собі кладе дорогу до будинку. Ну, решта його не цікавить, бо він же обраний. Але про це він домовляється з областю.
Мало того, отримує дотацію якусь на щось в селі. Каже, от гляньте, люди добрі, я дбаю за те, щоб у нас тут було, хоча це його робота.
І інтернет, наприклад.
А?
Інтернет.
Що завгодно. Що завгодно дається людям, що це манна небесна, і без мене цього не буде. Тобто є зловживання елементарне на низовому рівні. Як ви собі уявляєте, як ці люди відмовляться від цієї функції? Це ж не те, що люди обрали відповідальність. Мер що має зробити? Мер має забезпечити. Тобто це менеджер, якого ми винаймаємо, як мер, так і президент, так і прем'єр. Цього розуміння, я от не переконаний, що на місцях воно є. І люди будуть здатні до змін в собі знизу, для того, щоб дійсно перейти до місцевого самоврядування.
Ну тут зараз в цій схемі, яка існує по в Києва до області, то вона доходить до району, тобто села так чи інакше вони зараз не є, ну, такими важливими людьми, і вони так чи інакше їздять кожного разу в район, щоб отримати там, сільський голова їздить до голови, до голови району.
Розумієте? Хто їздить? Правильно. Абсолютно точно.
До голови району. А у випадку, коли він проведе об'єднання, тобто коли три-чотири села об'єднаються навколо, скажімо, міст, мі, мі, міста.
Так а хто їх об'єднає? Я ж питання оце ставлю. Хто їх буде об'єднувати? Вони самі об'єднаються.
Самі. Поза, по, по, зараз законопроект передбачає, що один, скажімо, міський чи сільський голова ініціює це об'єднання.
Залякають ці селищні голови своїх, своїх феодальних, не знаю, підлеглих. І ті скажуть, ну ні, ні, дійсно, нащо нам об'єднуватися? Можна придумати що завгодно.
Ну, саме тому, саме тому, саме тому великого ефекту від, від добровільного етапу об'єднання не буде.
Розумієте? Тобто ви сподіваєтеся на,
Я кажу, це, це, це в, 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 в рамках, в рам, в, в рамках п'яти відсотків.
ви сподіваєтеся на колективний розум, на свідомість людей, що в них є відповідальність, і вони об'єднуватимуться.
Наступний етап – це має бути окремий закон про адміністративно-територіальний устрій України, де будуть чіткі критерії, що таке село, що таке місто, що таке район. І тоді ми побачимо, що під ці критерії підпадає вже не десять тисяч сіл, а тільки три. Що під район, під статус району попадає вже не чотириста п'ятдесят вісім, а тільки триста чи сто п'ятдесят, ну і, ну і, ну і так далі. Наступним етапом має бути просто політична воля ухвалити такий закон. Зараз же, двадцять восьмого грудня, ми ухвалили зміни до податкового бюджетного кодексу. В бюджетному кодексі закладена формула, що найбільше вигоди отримує місто обласного значення. Громади, які об'єдналися по закону через про добровільне об'єднання територіальних громад, автоматично отримують статус міста обласного значення. Вірніше, вони отримують, будуть називатися об'єднаною територіальною громадою, але по, по повноваженнях і по ресурсах вони будуть як місто обласного значення. Ну, скажімо, є такий загальнонаціональний найбільш стабільний податок, який наповнює всі е, бюджети з цього року вже і державний бюджет. Е, це податок на доходи фізичних осіб, які сплачують всі, там, коли йдуть в магазин і так далі, всі. Це найбільш стабільний загальнонаціональний податок. Місто обласного значення має шістдесят відсотків цього податку.
Район тільки п'ятнадцять і двадцять п'ять має район, і обласний бюджет має п'ятнадцять, і двадцять п'ять має держава. Село не має цього податку, тому іншого виходу, як робити процес об'єднання і ставати об'єднаною територіальною громадою, немає, оскільки не буде в протилежному випадку ресурсів.
У мене просто питання. <laughs> Голови сільрад, які займаються схемами щодо землі, там, місцевих ресурсів, лісових господарств і, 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 там, і всім іншим мі- мі- дрібною корупцією на місцях, їм хто-небудь розповідав уже оці всі речі, про які ти зараз говориш, доступною мовою, і, і говорив їм: хлопці, це ж вам буде краще.
Так.
Ви будете мати можливість там е, зробити ремонт в місцевому клубі, нарешті підмалювати зупинку е, для, для автотранспорту, щоб люди не, не стояли серед дощу.
Це, це якраз зараз етап імплементації цього законопроекту. Зараз уряд в особі Міністерства регіонального розвитку має розробити технічні параметри до об'єднання. Обласні державні адміністрації мають розробити модель об'єднання на місцевому рівні в кожній з двадцяти п'яти областей, включаючи Автономну Республіку Крим. Вони мають розробити такі перспективні плани і будуть затверджуватися обласними радами, тобто органами місцевого самоврядування. І якраз на цьому етапі буде процес переговорів з сільськими міськими головами, процес консультацій, процес переконування і так далі. Крім цього, держава заклала елемент такої державної підтримки, як фінансової, так і матеріально-технічної. Ну, наприклад, у нас є фонд регіонального розвитку. На, станом на п'ятнадцятий рік було виділено в цей фонд один три мільярда гривень, плюс один мільярд гривень на підтримку сільських територій, сіл. Через цей фонд один з пріоритетів буде, власне, фінансування тих громад і тих населених пунктів, які проявили волю, проявили бажання об'єднуватись, таким, таким самим відновлювати свої дороги, будувати, там, проводити світло, відновлювати якісь спортивні школи і так далі, чи проводити ремонт шкіл і так далі. І таких регіональних програм розвитку мають бути затверджені по всій, по всій Україні. І це, оцей фонд, власне, буде якраз одним таким стимулів для того, щоб так чи інакше громади розпочали процес об'єднання. З іншого боку, ну, не, не потрібно там мати ілюзію того, що зараз в сільських або в селах там немає коштів, вони поїдуть в район і там в район, в район не виділять. Район зараз також не, ну, не, не таку велику суму коштів має, має тільки виключно на виконання своїх повноважень. Тому єдиний шлях – це ставати об'єднаною територіальною громадою і отримати ресурси як місто обласного значення.
У мене, от, не знаю, чи є в тебе, Роман, питання, у мене просто є питання такого банального характеру. Людям ці всі бонуси і, і позитиви цієї реформи хто-небудь пояснює? Бо я особисто, ну, зважаючи на мою роботу, дивлюся багато суспільно-політичних ток-шоу, щоб подивитися, про що говорять політики. Будуть говорити, наприклад, сьогодні про зняття депутатської недоторканності.
Тобі цікаво, тому думку мою почути, про що ну, сьогодні ток-шоу, по-перше, ніякого немає ніде, я так думаю. Може, ну я телек не дивлюсь.
Ні, є. Є, на, на один плюс один є.
Це, це велике, велике питання.
Та ти що?
Так, але, але просто ніхто не пояснює.
Це, до речі, до речі, велике, велике питання.
Я тобі поясню, про ти правильно сказав, ток-шоу. Там роблять шоу. І для того, ну, тобто у них який є головний показник? Здобути рейтинг. Тому на цих ток-шоу, по суті, ніхто не говорить. Це просто такий цирк на дроті, там, де треба здивувати, сказати щось гучне, щоб тебе процитували, але не більше.
Ну,
Тобто сподіватися, що на таких програмах ви дійдете якоїсь істини, будете знати механізми. Отака дуля українська вилазить до тебе з телевізора і каже, ні, ти не дізнаєшся нічого. От і все. А якщо говорити предметно, так, треба говорити багато про адміністративну реформу, територіально-адміністративну, тому що Україна, ну, вона лежить, я перепрошую, понівечена радянською цією системою. Ну, тобто ми постійно згадуємо, як поділили Україну на області, на райони за кількістю партійних осередків. Все. Це було, і воно так і лишається.
і, і, і причому там, в тому, в тому будинку, де був партійний осередок, зараз там сільський голова сидить, абсолютно, ну, не змінившись.
І там... Так, так. Ну, тобто ви знаєте прекрасно цю систему, і як її міняти, так людям треба пояснювати. Е, об'їздивши там практично всю Європу, я розумію, що таке місцеве самоврядування. Це реально, коли ти бачиш, що місцева громада дбає, гуртується, що мер дбає за громаду. Е, це дуже видно так зовнішньо, там, де ліпша дорога, або ліпше оздоблення, або чистота елементарна. Бо, скажімо, в Німеччині там же купа маленьких селищ навіть, я не знаю, як там назвати, вони там містами не називаються. Е, тим не менше, продаються автомобілі. Ти думаєш, кому їх тут продають? Тут живе, ну, може, максимум тисяча людей. Готелі є, ресторани. Для кого?
А в Україні...
Хто живе тут в готелі? Ну, тобто, розумієте, тобто це елементарне, ну, дбання за себе, для того, щоб в тебе був, було все добре, як в хаті. І от
В нас це зараз орієнтовано на обласні центри. Хочеш щось, їдь, їдь на обласні центри.
у нас, у нас не тільки на це орієнтовано. Ми на Донбасі маємо в першу чергу проблему з Донбасом через те, що його так покроїли. Він різний, він неоднорідний. Там не даремно Приазов'я каже, ну ми не Донбас, ми Приазов'я.
Тут...
Донбас – це там, де вугілля добувають, тут його не добувають, тут металургія. Чому так сталося? Возили вугілля сюди, тому тут недалеко від видобутку, власне, металургійні заводи. А отам північна частина Луганщини, вона взагалі не, не, не південна частина Луганщини. Можна так будь-яку область розбирати.
А...
Розумієте? Полтавська губернія була до Борисполя, або там Чернігівська сюди аж до Києва доходила.
Так що,
Тут, тут якраз важливий дуже процес, ну, важливе питання комунікації цієї реформи. Ну, згадуючи тож Лешека Бальцеровича,
ну так.
він казав, що в реформу місцевого самоврядування найбільше ворогів. Ворог – це сільський голова, ворог – це, це, голова, це головний лікар, це профспілок і так далі.
Та, у поляків там було, така заруба була у поляків з воєводствами.
Коли вони проводили директор школи, та, який буде, ну, триматися за, за свою посаду і не захоче створювати з трьох слабеньких шкіл одну сильну, тому що він вже навряд чи буде там директором і так далі.
Директор школи.
Це реформа, якої найбільше ворогів.
Так, так.
Перший етап реформи вони провели за рівно рік.
Поляки?
Поляки. з дев'яностого по дев'яносто перший.
Так, вони, вони укрупнювали воєводство і там пручалися менші, казали, як це зникне наше воєводство?
Це, це,
Ви що? Ну?
це, це, це другий етап реформи. Перший етап реформи – це не були гміни. Тобто, то, що села, селища, як, як, як в нас.
Так.
Вони це провели рівно рік в, на етапі, коли ну, комуністична партія втрачала свої, свої позиції, втрачала владу. Тоді просто вони не мали бачення, не мали досвіду, проте взяли і зробили за рік. Ну, в нас за рік в напрямку реформи місцевого самоврядування було зроблено от перший крок сьогодні. Частково це зміни до податкового бюджетного кодексу. Так от, другий етап.
Ну, там хизується Яценюк, що от ми передали більше тепер. У нас реально децентралізація відбувається.
У нас прозорі... Ні, він каже, децентралізація запрацювала, бо у нас працюють прозорі офіси. Це реформа місцевого самоврядування. Це так на прес-конференції він
Ну, це елемент лише.
І, дру, і, дру, і друга, друга теза – це скорочення адміністративного апарату, про те, кого, де і що скоротили, ну, ніхто не знає.
заявив.
Проте скоротили, за словами. Тим не менше, говорячи про, про реформу, другий етап в Польщі тривав уже довше. Завершився близько в двохтисячному році, дві тисячі перший рік, тобто вісім-дев'ять років. І цей весь процес ішов з такому постійному, постійній комунікації з місцевими громадами, з населенням. Скажімо, як вихід в Словаччині був створений урядовий уповноважений з питань реформи місцевого самоврядування. При уряді, при профільному міністерстві він був міністр без портфеля, як у нас зараз Мінстець, міністр без портфеля. Так само в Словаччині був такий урядовий уповноважений з питань реформи децентралізації. Представники були на місцевому рівні. От, власне, завдання представників цього урядового уповноваженого проводити комунікацію з гмінами, з воєводствами, з профспілками, директорами шкіл, головними лікарями і так далі.
Тобто їздити в фактичний Миргород і пояснювати людям, чому важливо об'єднуватися.
А, абс- абсолютно.
А хто це робитиме, мені цікаво.
Зараз, як, як вихід в, як, як, як вихід в Україні теж може бути запроваджений інститут урядового уповноваження з питань реформи місцевого самоврядування, представники при обласних державних адміністраціях, представники цього урядового.
Хто пояснюватиме?
Він має бути, скажімо, членом уряду, проте без портфеля. Діяльність, ну, якась там програма Communication Ukraine або там по комунікації цієї реформи можемо отримати чи з Європейського Союзу, чи з Банку реконструкції та розвитку і так далі, і так далі. Якісь міжнародні організації, які би просто могли надати підтримку в комунікації цієї реформи. Це може бути як один з вихід.
Цікаво просто, хто буде їздити і пояснювати з урядового боку.
Зараз дуже багато, зараз завдання якраз таких функцій уряду, ну, загалом громадянське суспільство, волонтери зараз загалом виконують дуже багато функцій держави по армії, по забезпеченню і так далі.
Це ж важливо.
В тому числі по комунікації реформи місцевого самоврядування таку функцію виконують багато неурядових організацій.
Я кажу, хто від уряду буде їздити.
Ну,
Уряд же так любить ваше ер пе ер, я перепрошую, як собака палку.
Від, від...
Розумієте?
Як, якраз, ну, можемо говорити, що з Міністерством регіонального розвитку є нормальні, нормальний зв'язок, нормальна комунікація, і заступник міністра В'ячеслав Негода активно також відвідує регіони, проводить зустрічі з обласними адміністраціями, з місцевими громадами.
Що ти на мене так дивишся, Андрюш? Ти хочеш, щоб я їздив, поясню?
місцевими громадами. Про це, ну, це скоріше така власна воля і за підтримки якраз не уряду, а за підтримку того, що неурядова якась організація запросила заступника міністра, давайте поїдемо, розкажемо про реформу, зустрінемося з журналістів і так далі. Знову ж таки, функцію урядову державну виконує недержавний сектор. Такий великий, такий собі нонсенс і така наша унікальність маленька.
ну, наскільки я пам'ятаю, Міколаш Дзурінда, великий реформатор Словаччини, він колись розповідав, що коли вони впроваджували реформу децентралізації в Словаччині, то він і профільний його міністр з питань децентралізації, вони зустрілися на публічних зустрічах з двадцятьма відсотками населення країни. Тобто очі в очі люди бачили свого міністра, слухали його аргументи, ставили йому питання. Та це був тривалий процес, але ну, в Словаччині зараз найкраще ріст, стабільний ріст В В П з країн Вишеградської четвірки.
Це якраз надзвичайно важливо, оскільки в реформі місцевого самоврядування вивільненні, скажімо, внутрішньої енергії залежить економічне зростання країни. Оскільки зараз багато такого підприємницького потенціалу заховані якраз не в Києві, не в великих містах, а в містечках, то, що ми називаємо малим середнім бізнесом. От якщо його відпустити, ми можемо отримати додаткові точки зростання, далеко шукати не, не потрібно. Тут, тут не можуть бути якісь інновації, тут може бути просто елементарна торгівля, купівля, продаж і, і, і так далі. Ми не говоримо зараз про величезний там ай ті-ринок чи, чи щось, чи щось в цьому роді. Економічною точкою росту України якраз може бути реформа місцевого самоврядування. Скажімо, якщо провести адміністративно-територіальну реформу, і в нас не буде три маленькі села, а одне велике, або, або навіть зі статусом міста. І тепер, якщо ти хочеш відкрити три-чотири точки по всій території, тобі не потрібно домовлятися з трьома-чотирма сільськими головами, або які навіть території не мають і не мають де тебе розмістити. А ти домовляєшся, ну, вірніше, отримаєш дозвіл тільки в одному органі місцевого самоврядування, там це може бути міська там, чи районна рада.
Тема безкінечна, насправді, для мене, тому що сижу в голові, одразу перебираю, як ти їдеш з села, село закінчується, показчик, і одразу починається наступне. Тобто воно перетікає і, ну, якось меж поміж ними фактично немає. Дуже часто таке трапляється.
А буває таке, що ти їдеш, потім маленьке село, потім двадцять, сорок, п'ятдесят, сто кілометрів жодного населеного пункту, потім знову починається маленьке село, де проживає вісімдесят людей.
Ну, цих же не об'єднаєш.
А, а між селами то землею управляють не села, а районна державна адміністрація. От якщо в випадку їх об'єднати, то ця земля то перейде у власність місцевого самоврядування, і місцева громада буде казати, що тут може бути будовано, побудовано, збирати місцевий податок землі буде йти в місцевий бюджет, ну і багато, багато інших якраз можливостей цього, цього зростання.
А отак людям простіше, от так довго говорили, отаке просте пояснення багато що говорить, що от тут ви будете збирати, тут будете будувати і так далі. Тому що, ну, був такий приклад, що от є заправки, та, ну, скажімо, автомобільні заправки, а податки з них йдуть не там, де вона розташована, в тому селі, а, ну, власне, власнику йде. Ну, тобто, тобто не податки, а збираються податки за місцем реєстрації підприємства. Та, воно може бути
В районі,
Всі зареєстровані.
зареєстровано якщо...
а зазвичай як в районі вони зареєстровані, йдуть в районний бюджет.
Так, в районі. В районі. Тобто, а, тобто село, в якому стоїть заправка, ну так, це там десять робочих місць та й все. І далі податки тут не осідають, а заправка є. Отаке. Що маємо завершувати, напевно. Я не знаю, в мене була пропозиція, звісно, там цю тему тримати і розгортати, подумати, як це робити, тому що за одну програму ми навряд чи це проговоримо, дуже багато там інформації.
А тут якраз ми завжди говоримо, що велике завдання, в тому числі комунікації реформи, це ЗМІ телебачення. Системні зустрічі з журналістами з регіонів, випуски на, якщо ми запустимо суспільне мовлення нарешті, то системні програми по реформі адмінтерустрою на місцевих, місцевих телеканалах.
Як от в вашому реченні дуже вдало «якщо».
Оп- оптимістично?
Ні, ні, якщо запустимо.
Коли?
Чому? Тому що там є проблема після ухваленого закону, е, намагаються внести зміни, які абсолютно нівелюють, і воно може бути за назвою суспільне, але таким не буде по суті, тому що воно буде контрольованим.
Коли?
Тобто, якщо його створювати на базі ен те ка у, а не шляхом ліквідації ен те ка у і створенням нової юридичної особи, то нічого не вийде взагалі. І ви не знаєте, з ким будете де говорити. На ай сі ті ві, плюсах, де хто захоче.
Ні, так можна. На, на, ну, на таких каналах, ну, якраз сюжет про децентралізацію мав бути наступним чином.
Те, те...
Корова провалилася в каналізаційний люк. А чому? Бо не зремонтували дорогу.
Це б ти так зробив, а там буде по-іншому. Не тому, що не зремонтували корову.
Не, а чому? Тому що нема децентралізації.
Там потім буде, там потім буде інтерв'ю з коровою, розумієш? На цьому ставимо крапку в нашій програмі. Це була Нова Рада. Дякуємо вам за участь у програмі. Андрію Андрушківу за дотипи, добрий настрій і якийсь дивний погляд сьогодні. Він на мене дивиться, як на...
І Івану Лукері за, за те, що розповів нам про децентралізацію і те, що нас чекає, коли нарешті вже стартує ця довгоочікувана реформа.
Так. Так, розслаблятися нам нема де часу. Далі я працюватиму в ефірі до двадцять другої години в парі з Сергієм Мельничуком.
Повернемося в студію пізніше.
The big show.